Що, лопату лучше брати, а?
А твій народ знає, що в мене за лом?
Ух ти, па, він якийсь первобитний.
Так от, покажи людям, який може бути лом. Оце дерев'яне.
Друг, дерев'яна, да.
Да. А оце, оце метал.
Коп'ю
Да. І тут ось лопатка.
на мамонта.
Щоб люди знали, що можна ще й так зробити.
Та й... Угу.
Тому що якщо отакий железяку таскати, то важко на руки.
Угу. Ну, коли він, як завжди, щось придумає. Я там ніколи не вміла набирати. Сьогодні займаємося доріжкою. Зараз таку забалабіню. Правда, не ми, ми так ото підсобні, да, ма, то пісочок та камінці, і то так рід, рідко, коли підвезе. Ну, а людина вже молодчиночка. Все сам хватає, хватки.
Але якщо ти будеш пісок носити, я ж сказала, що ти не нужна, каже, що ми взагалі не нужні там. І не кажи, що я долбала.
Угу.
Вона тут не нужна, що вона буде? Я тут, він мене прогнав, це я надовбу трошки.
Друзі, ну це в мене матусенька така. Ми працюємо, і вона стоїть довбає. Хоча б довбає, ви розумієте, вона ж стояти просто або посидіти не може, щоб дивитися спокійно. Говорить, я хоч роздовбаю. У нас такий помічник, що один раз цукнув цією лопатою, і пісок розлетівся, пухкенький, м'якенький, набрав і все. Ні, матусеньки ж треба поучаствувати, приймати участь. Ну, це бачите, що робиться. При ділі всі. І доріжка нібито невелика, але я відчуваю, що за дві години ми її зараз зробимо гуртом.
Як ти оту прислів'я те говорила із твого села? Гуртом і батька гарно бити, чи?
А, ну да, гуртом і батька хорошо бити, да.
<laughs> Це точно, що гарно.
Сам. Гуртом та сам.
<laughs> Да, гуртом та сам, ага.
Гуртом та сам.
Угу.
Колотить?
На
На колоту. А скільки на час?
О, тут трошки ще.
Ой, ще це ж де?
Давай вместе.
Сюди, не туди. Тихонько, бо зараз удариш ще тут. Це, це, це хай. А оце ж це, це, це тут мелко.
А вже ні. Ти його прямо виглажує. Ой, до хати. А ото біля А він не відро. А ну там відро теж не видно. А воно пісок не одне.
Угу. А в мене нема там ніде піска. Травою не заросло біля двора. Можливо, пісочка не вистачить. Ну, ми будемо сподіватися, що все вистачить.
Да, без піска не буде діла.
Угу. І піска нібито багатенько, но бачите, що робиться. Отака купочка. Тут я дивлюся земля, але вона в нас піщана, на построєчки піде. Угу.
Перекусю.
Травичку прибирай. Помічник не дозволяє ні камінці набирати, ні пісок. Ну, вона прийшла хоч травичку вирвати. <laughs> Це гаплик якийсь, друзі.
Що?
Ага. Угу. Водичку з кринички зараз роганську поп'єм. Папулечка збирається на вулицю. Ми його заставили,
Дай йому табуретку і посади його на табуретку.
да, заставляємо сидіти, щоб він нічого не робив.
Що ти йдеш на вулицю?
А що в хаті ти?
У нас під піском, у нас під піском нема глини. Саша каже, може піску не хватити.
Ну, не хватить, не таке.
Так представ, як їхали, їхали і вкакались. І останеться пісочок.
Та десь будемо шукати, мав когось попро.
Та його ніде не возьмеш, пісок дорогий.
Та ні, возьмем. Друзі, зараз буду слідкувати, щоб він сидів і нічого не робив. Тому що сердечко йому не можна.
Трошки не повно, а так трошки, каже, трошки не повно.
Да, все, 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 ма, достатньо, бо це вже повно.
Це я кофе, я кофе багатенько вкинула.
<laughs>
Він каже,
Ой, як красиво, і чашечка гарна, і кава.
так, дві ложечки. Сказав, дві ложечки.
Та повні такі ти насипала. Дві то небагато, ну ти з такою.
На, неси, тільки розколотить треба.
Угу.
Я під'їм. Ти не хочеш котлетки? Такі гарні, це котлет багато не робить.
Починається. Я скоро розкоровію, ма, і в камеру не влізу.
Котлетки, печенка, ну я печенку не обожаю.
Ой, печонка — це моє найулюбленіше. Ні, я не хочу точно. Так, пішло, я однесу чашечку кави. Людина нехай посмакує.
Ти йому, ти йому скажи, ти кофе, хай він одихне і Вовка хай посидить біля нього.
Та ну, це без, безмарно, що їм що говориш, що ні.
Там, мабуть, трава горить, а куди на вуха від цементу. Мало сливок в цьому році. Звернула увагу на каланхоe. Молоденьке, що тільки посадили. Землі сюди багато не було досипати. Дивлюся, кругом коріння полізло зверху. Оце все, що пушочок, оце коріння біліє. І воно на поверхні землі чомусь. Треба підсипати. Мабуть, йому недостатньо цього горщика, що коріння наверх вилазить, а не вглиб іде. Ну, ви уявляєте, дивіться, які пухнасті корінці. Земля волога, тільки це оця земля, що з лісу, тому вона нібито лопається. У нас піски немає отаких канав. Так, ну нехай так і стоїть. Угу. Дуже цікаво шкаланхочка. Так, чоловіки наші працюють.
За спиною ту маленьку, ото що внизу, он, бачиш?
То я сейчас двору дам. То я сейчас.
Та ну його за двір, Саш.
Да, велику гілочку відпиляли.
Не треба за двір ходити.
Якраз ту, що матуся й хотіла.
Оце маленьку цю, що вона в двір сюди не вона такої, що вообще не сюди.
Сили.
От оце рукою держиш, ото так ви.
Раз, два і таку гілку вручну відпиляв. І навіщо та електропило?
Ти не від самого кінця, а цей край, що, що в двір. За двір, Саша, драбину давай.
Татко, мабуть, почув, як гілка падала. А я поки про дорожку розповідала і не побачила, як ця гілочка.
Харкові.
Тільки вже почула.
Нічого, тут
Зараз не
<laughs>
що йому те, те на що, те, те, на що, хай йде.
Па, краще тобі не дивитися на це. Ні, і так сердечко слабеньке. Він горіхи ці дуже давно висаджував.
Бабушка це йде.
Па, ти плакать не будеш? Скажи, я там в хаті виплакався і сюди вийшов.
А що тепер за этого холодка не буде?
Та буде холодочок, тут а вист, а воно розростеться.
Не буде. А, да.
Хай роблять, то поки, поки можуть зробити, поки людина прийшла до нас, тому що, ну хто нам допоможе, друзі? Ой, це взагалі. Ну що там? А?
Ну що, давай відтягнемо, не відтягнемо?
О, Господі, гляди, щоб...
Ти подожди. Сейчас, наверное, разгорнуть надо. Да то намешал, конечно. Тільки не чую.
Ну, капець. Матуся як чоловік.
А де вона зацепила?
Сейчас, подождите, я вот смотри. Вона рогач. Рогач не
Да, було дерево і не стане дерево. Ну і правильно.
Я думаю, це дерево повністю не будуть прибирати, а тільки частично гілочки приберуть, ті, що матуся там покаже. Ну, дерево буде акуратненько, татко хвилюється, що тепер тінючка не буде тут над гаражом. О, зараз звуки будуть гучні. Будемо під музику спостерігати. Отака рівнесенька стежечка вийшла. Дякуємо людині, гарно залив, рівно, таточко тут землю прибрав, водичкою заливав, розмочував. Бруд тут намісив, ось вона вся вже просохла, ні дощів, нічого нема, так все швидко сохне. І бетон, я думаю, <laughs> уже просох. Зараз е, сімнадцята година, шістнадцять сорок сім, якщо точно. І це доріжку вже дві години тому назад залили, і вона вже забетонірувалася. Я... Ну, звісно, що ніхто не стає, але так гарно прям дивишся. І там в куточку посадимо західну тую, круглу, жовтого забарвлення. Матуся обожнює ці всі хвойні рослинки. І вона вже прям бачить, говорить, чому ти раніше не посадила, вже б вона підросла. Ну, їй подобається той скельний блакитний ялівець, що вгору росте. Але то буде неймовірно великих розмірів ялівець, їй потім не сподобається, тому що він до трьох метрів, здається, доростає. А якщо ґрунт сподобається, так може і вище виросте. І от, я думаю, західна туя, кругла, широка розростається, буде саме те біля такої доріжки. Ну, не пліточка, звісно, але бетон також непоганий. Тепер, якщо дощики, то ходити зручно і не будеш повзти. Коли до курочок ходити ввечері та зранку. Матуся через кожну годину їм шпательок кашки носить. Та так швидко бігає, ви бачили як. Вона декілька разів тут падала. Оце все життя мрі-, мріяли отут зробити доріжку. О, ух ти!